З'явився у мене дуже цікавий варіант. 2018 рік, джип Cherokee комплектації Latitude, ну тобто бубен. Бубен, бо в ньому нічого нема. Але є й свої козиря. Резина гарна, зимова по сезону. По пошкодженню. Це ж американець, розказую вам по пошкодженню. Спереду можете по VIN-коду собі подивитися, легеньке пошкодження, відновлено все по оригіналу. Камера заднього вигляду є чи огляду, на тому добре. По комплектації, що в ньому є? Звичайне дерев'яне кермо, ну як дерев'яне, пластмасове. Великий монітор і камера заднього огляду. Приборочка в автомобілі вже замінена. Дивіться, яка гарна. Попередній власник заморочився, поставив нову приборку. Два ключика, до речі, є в автомобілі, що вже великий плюс для американців. Значить, 2,4 газ бензин, 2018 рік і ціна даного автомобіля 15 900. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати подивитися: Данила Нечая, 173А, місто Вінниця.